Навіщо потрібна статистика на аматорських тенісних турнірах? Вона дає вам інформацію, за рахунок якої ви можете вдосконалювати свою гру на тенісному корті від матчу к матчу та від турніру до турніру. Отримати ви можете інформацію. Отже, матч Сергій та Олексій. сім шість виграв Сергій, вісімдесят три очки вони розіграли у цьому матчі з сеті. Що можна відмітити? Те, що ейс був у Сергія, так, це добре, але всього-навсього сорок відсотків першої подачі. Це мало. десять аж подвійних помилок, це дуже багато. Та головний елемент, на який варто звернути увагу, це віннерси. три три, тобто дуже мало і у Сергія, і у Олексія, і у обох по шістнадцять невимушених помилок. Тобто віннерсів шість на двох, а невимушених помилок тридцять два. шість тридцять два, ну це дуже велика різниця. Тобто працювати потрібно і одному гравцю, і іншому гравцю, перш за все над своєю грою в атаці.